Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я представляю підручник з мистецтва для другого класу авторського колективу Людмила Аристова, Наталія Чєн Українського освітянського видавничого центру «Оріон». Цей підручник є логічним продовженням нашого підручника «Мистецтво перший клас» і своєрідною другою сходинкою для учнів і учениць у відкритті чарівного світу мистецтва. Підручник створений у відповідності до типових навчальних програм і презентує наш авторський інноваційний підхід до викладання інтегрованого курсу мистецтва. Наш підручник створений з любов'ю до дітей. Він сучасний, цікавий, інформативний, інтерактивний і трохи казковий, орієнтований на сучасного школяра. Герої-комунікатори, Ніка Мальовничка вже знайомі другокласникам і знову зустрінуть їх на сторінках підручника і будуть разом з ними подорожувати дивовижною країною мистецтва. Структура підручника залишилась незмінною. Це система розгорток музичного і образотворчого мистецтва, які є новим відкриттям у захоплюючій подорожі країною мистецтва. Відкриття спонукає другокласників та другокласниць на проведення міні-досліджень, отримання позитивних емоцій від власної творчої діяльності. Проблемні питання, розташовані під назвою теми, розвивають критичне мислення учнів, спонукають їх на пошукову діяльність. Кожна розгортка позначається певним кольором: червоним – музичне мистецтво, зеленим – образотворче мистецтво, що є доцільним і полегшує процес роботи учнів і учениць з підручником. Методичний апарат координує діяльність вчителя і є своєрідною підказкою у побудові уроку. Символи піктограми, які зустрічаються на сторінках уроків, налаштовують учнів на певну діяльність. Слухання музики і перегляд відеофрагментів, спів, музикування, гру на музичних інструментах, імпровізування, виконання дихальних, вокальних, ритмічних вправ, малювання графічними та живописними матеріалами, ліплення з пластичних матеріалів, пластилін, тісто, а за можливості і глина, робота з папером та підручними матеріалами. Відповіді на питання, відслідковування власного емоційного стану відповідно до навчальної діяльності на уроці, гра в інтерактивні ігри на навчальній інтернет-платформі. Групова, колективна, парна робота, яку пропонується виконувати разом. Додаткові рубрики «Секрети Міка» і «Секрет мальовнички» направлені на розкритті нових для другокласників та другокласниць понять, термінів в ігровій формі. Головна особливість підручника – практична спрямованість. Головною технологією підручника є ігрова технологія, а запропонований навчальний матеріал спонукає до емоційного відгуку з боку учнів, порівняння, мистецьких пошуків, аналізу, інтерпретації та фантазування.
На сторінках підручника подано QR-коди на музичні твори для слухання і перегляду, на фрагменти мультфільмів та кінофільмів. В рубриці «Перевіряємо себе граючись» на розроблені авторами підручника інтерактивні навчальні ігри, які розташовані на інтернет-платформі. Наприкінці підручника подано нотний матеріал для розучування пісень з QR-кодами мелодій і QR-кодами бектреків для розучування і виконання. Пісні, які представлені, доступні дітям, яскраві, відображають світ їх захоплень, мрій, сподівань, потреб. Навчальний матеріал, представлений на сторінках підручника, різноманітний, сучасний, українознавчий. Знайомить учнів з новими сторінками українського мистецтва. У блоці музичного мистецтва велика увага у підручнику приділена сучасним музичним технікам, роботі з лего-цеглинками для активного сприйняття музичного твору, для навчання музичної грамоти, ознайомлення і закріплення музичних понять, засобів музичної виразності. Техніці грі на елементарних музичних інструментах, таких як клавеси, бомвокерси, діатонічні дзвіночки, чаймбари тощо, допоміжних засобах, паперових стаканчиках, паперових тарілочках, листків паперу тощо, власному тілі, боді перкашн. Пластичної імпровізації, активному сприйманні музичного твору, відтворенні образів, характеру музичного твору. Ці техніки допомагають урізноманітнити уроки мистецтва, побудувати їх в нестандартній ігровій формі і водночас розвивати у другокласників відчуття ритму, музичного слуху, голосу, музичної пам'яті, музичного мислення, вмінню аналізувати та інтерпретувати музичні твори, креативності. Блок образотворчого мистецтва – це мандрівка цікавими містами, графікою, живописом, скульптурою, декоративно-прикладним мистецтвом. Діяльність другокласників і другокласниць на уроках, присвячених образотворчому мистецтву, дуже різноманітна. Це опанування численними графічними та живописними техніками, як традиційними, так і нетрадиційними, такими як пуантилізм, гратографія, малювання свічкою та інші. Для того, щоб учні і учениці мали можливість виконувати завдання в класі за підтримкою учителя або учительки, а також самостійно, у підручнику надано етапи виконання практичних робіт. Протягом навчання у другому класі школярі опрацьовують інші техніки створення творчих робіт, робота з пластиліном та папером для дослідження властивостей паперу, скручування, згинання, розрізання тощо. Таке знайомство з різноманіттям техніки прийомів творчого самовираження дає можливість дитині зануритися у світ мистецтва, проявити власні творчі здібності, розповісти про себе.
Знайомство з образотворчим мистецтвом відбувається не лише на рівні споглядання, а й переживання творів мистецтва, емоцій, які передають художники у своїх роботах, зосередження уваги на власному емоційному стані, що сьогодні дуже важливо. Наприкінці кожного семестру пропонуються підсумкові блоки перевірки «Перевір себе граючи», що містять різноманітні завдання, запитання та ігри. Завдання, представлені на сторінках підручника, різнорівневі, дозволяють учням не лише засвоїти навчальний матеріал, а й весело та цікаво вивчати мистецтво, розвивати свої творчі здібності та уяву. Ми, як автори, сподіваємося, що наш підручник стане надійним помічником для учнів, батьків і, звичайно, для вчителів у навчанні учнів, допоможе зробити уроки мистецтва цікавими та захоплюючими. Дякую за увагу!